Реінкарнація Миколаїв після практично повного оновлення складу за рахунок розформованої енергії перемагає у стартовому матчі першості. Сенсації миколаївці не спричинили, але доволі переконливо подужали сусіда по турнірній таблиці «Титан» з Армянська.
Він уже втретє зайшов у одну і ту ж ріку. В'ячеслав Мазараті, уже екс-наставник друголігової «Енергії», розпочав футбольний рік із підвищення у добре знайомому йому першоліговому Миколаєві. Стартувати довелося проти сусідів по турнірній таблиці – «Титану».
Знали, да, соперники, в принципе, крохотную информацию, то, что, которая имелась, но тем не менее и погода внесла свои сильный ветер коррективы, и все это правильно, как говорится, использовали.
Господарі вийшли вперед уже в дебюті матчу. Роман Луценко виграв боротьбу із захисником, а потім віддав точну передачу на Сергія Гранковського. один нуль. Той же Луценко по перерві подвоїв рахунок, прорвався центром поля, обіграв кількох опонентів і заслужено кинувся святкувати взяття воріт. Гостей вистачило лише на гол із пенальті всередині другого тайму. Відзначився Сергій Кравченко. Цей м'яч не надто втішив наставника «Титану».
Так играть в обороне, так как сегодня сыграла моя команда, так это просто безобразно. Поэтому проиграли, считаю, заслуженно проиграли.
два один. Як Миколаїв закінчив минулий футбольний рік, так і почав новий. З перемоги. Важлива звитяга для корабелів, які змагаються за виживання в лізі.